Шановні колеги, працівники дошкілля, нам з вами пощастило бути першими, хто приймає дітей в системі освіти. Ми стаємо свідками, як діти зростають, розвиваються, дорослішають та пізнають нове. Наше з вами покликання — сіяти мудрість, добро та патріотичні почуття в серцях маленьких українців, наших маленьких харків'ян. Бажаємо всім працівникам дошкілля посмішок, тепла, натхнення, довіри від дітей. І головне — повернення до мирного, безпечного, цікавого життя у нашому рідному 453-му садочку міста Харків. Зі святом вас!
Щасливе дитинство — це радість і сонце, це дощик, що стукає літом віконце.
Це мрії крилаті, високі, чудові, це дні безтурботні і сни кольорові.
Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливим дитинство хай в кожного буде.
Щасливе дитинство — це сонечко, літо, це трави шовкові, це метелики, квіти.
Це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела, садочок та друзі.
Щасливе дитинство — то мама і тато, брати і сестрички і радісне свято.
Це загадка і книжка, і щастя в родині, і спокій в оселі, і мир Україні.
В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас.
Хай кожен день до вас приходить радість, і довго десь блукає старість.
Вітаю з Днем дошкілля!